А вісімнадцятого грудня Голосіївський районний суд міста Києва проводить підготовче судове засідання в кримінальному провадженні номер дванадцять нуль двадцять чотири десять сто одинадцять чотири нуль двісті дев'яносто вісім за обвинувачення Новосельцева Жана Вадимовича, Мінакову Анжеліки Олександрівни, Кравченка Олега Валерійовича, Костромицького Юрія Івановича, вчинення кримінальних правопорушень. Так, це виходить, що по Новосельцеву ви звинувачуєтесь за частиною другою статті двадцять вісім, частиною першої статті сто чотирнадцять прим. один Кримінального кодексу, Костромицький, частина друга статті двадцять вісім, частина перша статті сто сорок, сто чотирнадцять прим. один та частина перша статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України, Мінакова Анжеліка Олександрівна, частина друга статті двадцять вісім, частина перша статті сто чотирнадцять прим. один Кримінального кодексу України, Кравченко Олег Валерійович, частина друга статті двадцять вісім, частина перша статті сто чотирнадцять прим. один Кримінального кодексу України. А, Відбувається підготовче засідання, е, під головуванням судді Бушиленко Оксани Валеріївни, приймає участь секретар Межова Діана Андріївна. Прошу секретаря доповісти про явку та фіксацію.
У судове засідання з'явились обвинувачений Мінаков, обвинувачений Новосельцев, обвинувачений Кравченко та захисник Асанов. Фіксація здійснюється за допомогою системи В К З.
Тобто обвинувачений Костромицький не прибув, не прибув прокурор. Мгм. А, будь ласка, Жан Вадимович, підстави для відводів суду проку-, прокурора нема, секретаря.
Підстав для відводу нема, але в мене нема захисника. Я зараз...
Зараз це питання відводів лише.
А це, це, це добре, добре, добре.
Мгм. А, так, будь ласка, Анжеліка Олександрівна.
Что? Нет, нет.
Е, маєте відводів, добре. І, е, Кравченко Олег Валерійович. Угу. І вручено пам'ятки про права, обов'язки. А, будь ласка, Жан Вадимович, зрозуміло вам зміст пам'ятки, не потребуєте роз'яснень? Угу.
Ні.
А, так, пані Анжеліка, прочитали пам'ятку? Зрозуміло? І Кравченко? Добре. Гасанов свої права, обов'язки знаєте.
Так, ваша честь.
У вас немає відводів?
Ні, ні, ваша честь, нем- немає.
Самовідводів? Угу. А, на сьогодні призначено підготовче засідання за огляду на те, що до суду надійшов від Київської міської прокуратури обвинувальний акт. А, прокурор наразі судове засідання не прибув. А, направив повідомлення про те, що м, бере участь в розгляді питання про продовження строків досудового розслідування в Солом'янському суді на чотирнадцяту годину. Е, також зазначає, що, а, зас-, е, було клопотання сторони захисту в цьому кримінальному провадженні направлено до Верховного суду про визначення підсудності, тому прошу відкласти кримінальне провадження на іншу дату. А, зараз все це обговоримо. А, будь ласка, пан Новосельцев, ви про захист. Прошу, слухаю вас.
Так, мені потрібен державний захисник, бо ті захисники, які були, вони занадто дорогі, а я, ну, через те, що це сфабрикована повністю справа, і, ну, тут така логіка, розумієте, є організоване злочинне угрупування, яке з...
Угу. Давайте, ви потребуєте захисника, просите суд вас забезпечити, так?
Ну, давайте так, можна так, да, добре.
Зараз одну хвилину, я перевірю статтю вашу. Скажіть, будь ласка, на досудовому мали захисника?
Так.
Е, наразі з ним припинені правовідносини.
Так.
Ви про це заявляєте, я можу бути певна.
Ну, да, да, слідчий був повідомлений, я ж думав, що тут вже буде як людина.
Тому що е, якщо е, від е, а- от обратного ще йти, е, коли є державний захисник, а ви залучаєте е, на договірних засадах, то повноваження державного припиняється. А виходить, що ви взагалі зараз не забезпечені захисником.
Да, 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 да.
Угу. А, і е, посилаєтесь на відсутні фінансові можливості для е, нання.
Так, так, ну дивіться, вони двічі в мене виняли всю техніку, я журналіст, вони мене л- залишили без е, можливості заробляти.
Ну, я, ви маєте право. Угу. Угу.
Я от, е, бачите, е, ви подивіться, <laughs> от я, я тут намагаюся розібратися сам в цьому, але поки що потрібно, щоб людина якась це правильно все оформляла.
Угу. Угу. Це ви пішли злочин, об- участь захисника є обов'язковою. Добре. Е, Ви вас почули, добре. А, п- стосовно Костромицького, Гасану ви представляєте його?
Так, я представляю Костромицьку, Мінакову і Кравченко, не буду представляти до кінця судового розгляду.
Угу. Угу. Так, де зараз Юрій Іванович?
Е, Він знаходиться у місті Харків за місцем проживання у зв'язку з е, лікуванням.
Угу.
Е, В нього, в нього ваш, е, ну, там ряд там важких хвороб, хвороб, він зараз на лікуванні.
Угу. Угу.
І, е, ну, підтверджені документи я надам, в мене є в електронному, я е, роз- роздрукую, не надам у наступне засідання.
Угу.
О, в залежності від вирішення пит- питання, питання щодо підсудності, ми ще не знаємо, як.
Угу. А щодо можливості вирішення питання про призна... залучення захисника за призначенням для обвинуваченого Новосельцева за відсутності прокурора.
Ваша честь. Ну, у даному кримінальному провадженні не обов'язково, у зв'язку з тим, що не особливо тяжкий злочин, але у зв'язку але у зв'язку з з необхідністю отримання права, права на захист е, інш, іншого обвинуваченого, я не, я не заперечую проти залучення захисника.
Угу. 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 Так, Жан Володимирович, е, е, вважаю, що необхідно забезпечити право на захист. За вашим клопотанням буде залуч... буде надано доручення Північному центру надання безоплатної вторинної правової допомоги для забезпечення вас захисником. Е, Я про це постановлю ухвалу письмово.
Дуже дякую.
Вона буде там вам вручена.
А ще одне е, клопотання, яке я передавав до канцелярії, це щодо обставин виявлених, що група слідчих, яка це все розслідувала, вона сама знаходиться під слідством, вони, ну, є судові рішення вже проти них.
Угу.
Ну, я вам так, якщо коротко, я журналіст.
Ні, ні, давайте, що, про що клопотання?
Я, ну, чтобы вы просто картину понимали.
Ні, ні, давай.
Ко мне человек...
Дивіться, зараз прокурора немає.
Да, да.
Е, право на захист має бути забезпечено, буде у вас захисник. Е, зараз ми, ну, не вчиняємо процесуальні дії через відсутність прокурора. Е, про що клопотання? Просто про що, щоб я розуміла?
Клопотання про те, що я тут все підкріпив документи, що проти них порушено. Ну, тобто це, що відбувається, це, це репресія.
Ви щось просите в цьому клопотанні?
Ні, я прошу, щоб ви, щоб ви, щоб ви, да, розумієте?
Ага, як звернення ваше. Гаразд. Тоді да, щодо цього звернення в наступному разі буде надано вам слово. Зараз, ну, так, ну, ви ж нічого не, не потребуємо підписання.
Дивіться, там злочин, розумієте, якщо ви просто можете своєю ухвалою винести рішення і буде розслідування справедливе. Тобто те, те що ж зараз...
Я не можу ініціювати судові розслідування, це не в повноваженнях суду.
Ну, але прочитайте, прочитайте, ви зрозумієте.
Безумовно. Е, Будь До нього повернемося.
Все, Добре, тоді.
Отже, прокурор, як ми бачимо, не прибув, посилається на поважність причини явки участі в іншому кримінальному провадженні. Також е, до суду надійшов запит з Верховного суду України а, про представлення в Верховний суд обвинувального акта, реєстру матеріалів досудового розслідування та списку осіб, які підлягають виклику у цьому провадженні. У зв'язку з тим, що до Верховного суду звернувся пан Гасанов, ініціює питання про зміну підсудності кримінального провадження. Правильно?
Так, ваша честь.
Ага.
Е, так, подано шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року мною клопотання про направлення обвинувального акту за підсудністю з одного суду до іншого в межах юрисдикції різних апеляційних судів. На завтра, дев'ятнадцятого грудня о дев'ятій тридцять призначено засідання. У зв'язку з чим, і так, так я підтримую клопотання прокурора, про, прошу відкласти до визначення питання та розгляду клопотання про, під, про територіальну підсудність.
Це з огляду на неприбуття прокурора взагалі ну, не може проводитися якісь дії процесуальні в підготовчому засіданні, тому що як прокурор, так і обвинувачений – це е, особи, які обов'язково мають бути. Також відсутній обвинувачений Костромицький. І е, з огляду на те, що в Верховному суді буде розглядатися питання визначення підсудності кримінального провадження, також не вбачаю за можливе проводити будь-які процесуальні дії. Сьогодні підготовче судове засідання відкладається. Е, і дату я маю визначити, тому що невідомо, що вирішить Верховний суд.
Угу.
Е, захисник, який буде вам призначений, він буде забезпеч... зобов'язаний зверну... з'явитися до нас тоді, коли я призначу дату судового засідання. Ви тоді до нас звернетесь десь наступного тижня, посеред тижня. Нам, ну, напевне, вже буде інформація від Північного центру щодо особи вашого захисника. Ми вам тоді скажемо прізвище, ім'я по батькові.
Добре. Тобто мені в канцелярію подзвонити чи як?
Ні, ні, це ви, секретар вам скаже, куди телефонувати.
Приїхати. Секретар. Все.
Да. А, тоді, будь ласка, зараз обвинувачені і захисник, дату засідання, яку вбачаю за можливе, на яку вважаю за можливе відкласти підготовче засідання. Це в нас буде двадцять дев'яте січня, дев'ята п'ятнадцять.
На сьогодні засідання з підготовче закінчено.
Скажи, хай це. Скажи. Да, скажи. Скажи, то актуально, тож повідомлення про злочин має бути виконане.
Она тут не дальше, она просто
Мене не буде все рівно. Та вона то прочитає. Нагадай все рівно, щоб вона порозуміла, про що йдеться.
Денис, мы просто уже, ну, у нас тут, ну, это, я подойду уже поговорим с тобой и...
А мене не буде двадцять дев'ятого, я не зможу добратися.
Я сам скажу, что меня задали, что она такая хорошая. Ну, давай.
Будь ласка, за наступну дату.
Я просто чуєш?
Прізвище, ініціали.
Чуєш? Я не бачу, щоб у неї клопотання в неї було кольорове таке в руках вообще, в справі.
Понятно, что скажет тогда,
А ну запитай секретаря, де вона.
Вы передавали клопотання?
поедешь,
М?
Передавали клопотання?
гонорар.
Ні, воно ж в канцелярії просто. Я перепрошую, а ви передивіться, у вас таке саме в канцелярії я передав.
Ну, якщо здавали, нам передадуть.
Да.
Да.
Передивіться, там просто повідомлення про злочин, якщо так розібратися, бо нас мордують через те, що ми схема там на сто,
А вони під слідством, ця група.
Вам видно одним словом щодо цього ваше звернення.
там, там схема на сто мільйонів, розумієте?
Робочий телефон на сайті суду є. Не по- телефонуйте наступного тижня щодо захисника.
Хорошо, все, да, спасибо.
Там просто слідча група під слідством, так що ви обов'язково подивіться.
Андрей, Андрей, она не хочет это слышать.
Хай знає, і ми озвучили, та не важно, що вона хоче.
Не, не, так я тебе просто...
Та ні, не важно.
Это в засіданні надо настаивать.
Так, коротше.
А здесь она вообще не хочет.
Ну, так, хай вона чує.
Потому что это типа...
Ладно, то таке.
нуль дев'яносто три
Та ладно, ми хай,
Не, она
двісті дев'яносто дев'ять
хай вона почує поки.
отмораживается, потому что...
То вона, вона потім собі втіхаря хай гляне.
дев'яносто один нуль.
Ну да, дякую.
Це робочий наш.
Спасибо. Ну, мой номер там есть в базе, вы же тоже можете, если что.
Да, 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 конечно, да.
Спасибо. Спасибо. Ну, так, друзья, такая вот история, значит, я же, я же, я же, да.
Ну, коротше, коротше, якось передноворічний буде це, да?
Это что, наверное, пока что, не, как січня.
А, січня?
Січня, января, январь, январь по-русски.
А, я поняв, я думав, що я думав перед Новим роком.
Потому что там уже придет
Нет, после
А, ага.
Трамп, понимаешь, вот в чем фишка. То, что надо, то и получилось. Все.
Тому чекаємо, да, після новорічних свят.
В конце следующего месяца продолжим, как говорится.
Так що чекаємо нових, як кажуть, зустрічей, да. Все, всім щасливо, до після новорічної зустрічі.
Все.